Як приготувати гов'яжу голову? Для початку пройдемося по інгредієнтах. Що нам треба? В принципі, голова корови. Можна бичка, можна корови, а можна що є. Далі. Треба нам сіль. Пом- Сіль помели Андерсон. Далі. Чорний перець, мелений, ондо, там є. І листочки з горіхові. Е, Бурачок, е, часничок, е, кріп, чуть-чуть перчику і цибулька. Ну, в принципі, все. Далі ми що? Беремо голову, беремо казан, казан на вогонь і варимо спочатку голову. Е, Ну, в принципі, з півтори години треба, щоб вона варилася. А оці всі інгредієнти ми вже будемо докидати трохи пізніше. Голову першим ділом треба помити. Звісно, керхер у мене Дніпро-М, он достоїть. Отже, казан на вогні беремо і складіруємо сюди голову. Головне, щоб що? Головне, щоб воно влізло. О, вухо трохи не влазить, ну нічого, щось придумаємо. Це буде голова інь і янь. О, отако. Одне так, ой, одне так, друге так. Бачите, тримав в холодильнику ще лід, он позамерзало. Ну все, голову спакував. І тепер заливаємо водичкою. Ось якраз шланги. Артезіанська класна водичка. Заливаємо. Ну і тепер що? Тепер даємо закипіти і на маленькому вогні варимо, час від часу збираючи пінку. Якщо буде дуже каламутне бульйончик цей, то я, напевно, візьму і поміняю його, трохи воно повариться, поміняю, потім залию новим. Якщо не буде каламутний, буде нормальний, так і цей буду варити. Ну, в общем, бу... Ай, іде. В общем, походу буду бачити. Фу. Поки вариться наша корова, не забуваємо збирати пінкі пай. О, піну збираємо, бо в цій піні всякий, всякий срач, того ми її збираємо, щоб був чистий бульйон. І потім можна зробити хаш, а можна зробити холодець. Холодець, студінь. О, все, піну всю розбираємо і продовжуємо слідкувати. Я ще, звісно, не рішив, чи я її так лишу, чи я цю воду поміняю, не знаю. Вода ніби чистенька, зараз піну позбираю, подивлюсь. Якщо буде дуже каламутна, то буду міняти. Якщо не буде, буде така чиста, напевно, так і в ній буду, буду варити. Чи поміняти, не знаю. Чесно, не знаю, як правильно. Поки хай вариться, там буде видно. Хай ще часок повариться, а там буде видно. Бульйон я все-таки поміняв, а то він якийсь дуже мутний був. Он до, хто не вірить, бачите, собакам наляв повне відро. Так, тепер ми що робимо? Беремо, закидаємо сюди овочі. Це вже в чистий бульйончик. Так, закидаємо овочі.
Так, закидаємо овочі і тепер на маленькому вогні будемо його томити. Так, закидаємо сюди. О, в принципі, вона вже така, що можна було б і попробувати, яка. Чи воно добре, чи ні. Так, петрушку я кидаю пучком, потім е, зелені само собою покришу, щоб її можна було витягнути. О, чекай, якось всю. Вона розвариться, по всьому цьому потім простіше її буде виловлювати. Ну і трошки гострого перцю. Я гострий перчик люблю, я думаю, гострий перчик лишнім ніколи не буває. Так, все, і це воно десь вариться у мене вже з півтори години. Закидаю овочів. О, ще листя перчик. Воно собі знайде куди піти. Ну і, і сипемо чуть-чуть солі. Солі, головне, не перестаратися. Звісно, було б лучше взяти цю. О, бо як китайці, вони все якусь діч варять і кидають повну соль. Ну все, багато не кидаю. Потім, якщо що, попробую. Ну і тепер ще, напевно, часа півтора чекаємо, щоб воно помаленьку-помаленьку варилося. Голова вариться в загальній складності вже чотири години. Ну, я думаю, вже пора би її їсти. Бульйончик зварився, перчик зварився. Ну все, зараз буде дегустація. Кому цікаво, лишайтеся з нами. Ну що, прийшов час дегустувати. Отакова вийшла в мене корова. Вухо щось я боюсь їсти. А так попробую, що воно вийшло, як воно. Чи воно добре? Тікай, тут головне мухи обганяти. Що за тьма якась противна. Е, так, а ну-ка. Гей, тягнеться. І похоже на м'ясо. Ммм. Ммм, кисна. О, вже хищники прийшли. А я вам скажу, непогана тема. Ця голова. Ммм. Ммм. Нормально можна їсти. Головне перчику брати. Так, чекай, бо зараз скажуть, що це я не голову їм. Між прочим, голова непогана, не знаю. Хто там не хоче їсти, думаєте, вона чимось особо відрізняється від якоїсь другої частини тіла? Голова то й голова. Що це таке? О, сіль. М. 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 Нормальна тема. Зараз я попробую з перчиком. Посади якийсь перець, він такий гостру. Оце розварилося, диви. А кота! Коти не дають їсти. О! Перчик гострий.
Так. Ой, ой. Треба солити, бо я щось мало. Перець капець гострий. Мало посолив. Ой. М. Не знаю, чи... Ай. Не знаю чого, але щось від перцю дуже гикаю. Не знаю, чи з моїх хтось буде їсти. Кому не предлагав, ніхто не хоче цю голову їсти. Ой. Ой, це перчик лютий. Мені оця штуковина нравиться. Шкура. Ой, ой. Це перець пече. М. О, о. О. Так, перець пече. Так. Ще попробуємо чесничок. Як він зварився. Бо я обично в пловові їм. М. М. Накид чесничку. Чесничок теж нормальна тема, тільки він капець, теж якийсь такий гострущий, що капець, де, де як класно чиститься. Варений чесник, між прочим, дуже кльовий. М. О. Ну, голову три з чесником, вона така трохи нутковата. Але тут такі куски м'яса, дивіться. Які кусяри м'яса. Ох. Гаряче трохи. Треба ще би чимось запивати її. Якогось квасу. Бачу, що з чеснику тако беруть, видушують, але тут, мабуть, не видно, він дуже розварився. Ну, чесник кльовий. Треба тільки. М-м-м. На, кіт. Їж лушпину з чесника. Окей. Вже оси хочуть з'їсти. Ой. Ну, перчик да. М. А. Ловіть. Я дивлюсь, з цього, з цього варева ще можна холодцю, звар... е, холодцю зробити. Не знаю, звісно, чи крім мене хтось буде його їсти. А. М. Хороше м'ясо. А саму цю, саму юшку, якщо зараз часником замішати, то це називається хаш. Люб, голову будеш?
Ми якраз пішли, ваші в мене чуйка.
О, йди, я тобі дам голови. А то люди не повірять, що ти голову будеш їсти.
Мені не надо око, що ти там бембраєш?
Це не око, це м'ясо, де саме м'яско. Тікай, кота. Ну, я на камеру. Опускайся, хай люди подивляться, що ти теж їсиш.
Ай.
А, о, бач? Дуже гаряче. Щоб не було гаряче, я перцю взяв, тепер не гаряче, а пекуче. Ну, все. Ні, м'ясо тут нормальні кусяри є. Звісно, є трохи шкури. Чекай. Оса, а є і нормальні м'ясо.
Ммм, смачне.
Ну, м'ясо де м'ясо, правда?
Угу.
Так що. Ой, ну з перчиком треба акуратно. О, пишіть ваші. Ой, пишіть ваші думки.